Тася є, скажіть. Ну, що не в кадр не беріть.
Мгм.
Є. Тася, ну, давай, давай, мучай, мучай.
Я хочу, щоб взяти десь. От собака з собакою може покусатися, а от з дівчинкою не. Хочу, щоб хтось десь був мисливець, і хтось піти з цим мисливцем, щоб е, хто має собак мисливських, щоб Тася з ними пішла, знаєш, щоб дорослі пси трошки навчили її.
А, це мій, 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 весь ліс пішов, вже знав кожну.
Ну ні, знаєш, щоб, щоб вчився брати.
Але мені так страшно. Бачила, як він її тільки що ж шпурнув, що вона сама так полетіла.
Не, вона сама так від, відскочила.
Так?
Я хочу, щоб він бра... щоб вона вчилась брати слід, знаєш.
А не знаю, я так боюся, це так страшно, пустити в сані, залізе в нору, а потім не вилізе.
Бо буває, буває, це правда, буває, що в нору і треба лопату, щоб потім відкопувати.
Боже, це так страшно, таке часу він задихнеться, не може вернутися.
Буває пес, ну, кажуть, що не раз буває.
Я так боюся його пускати, що це жах просто. Ви не уявляєте. Було би це в лісі собі.
Ну, ну. Ну, і мисливці справді йдуть з лопатою, щоб в разі чого.
За ноги. На принципі, я знаю, що це як лізуть у нору, то вони вертаються назад ногами задніми. Добре ходять.
Е, не, зна, не знаю, не, не буду казати, що це, це немає інформації, але кажуть, що деякі пси там з тою лисицею, кажуть, чуть не цілий день.
Давай, Тася, Тася, давай!
І там, ну, та.
Де? Це ні, це любу подушку розгризає зразу.
Ну, у мене є кицька така біла, і я їй дав як іграшку пухнасту, вона її гризе.
На таку.
Вона ніякі не гризе.
Пухнаста, божечко!
Вона пухнасту любить.
Чому лиш пухнасту дати за п'ять хвилин нема.
Я кажу, що лисиця, вона каже, що лисиця.
Це тут є лисиці і кіт білий, пухнастий великий, лисиця мені подарували.
<laughs> І...
Кого лисиця? Ми як спускаємо іграшки на низ, то він деколи, як тато, наприклад, каже йому йти на місце, він не слухається, то йому він такого ж намахується і ховається під ігрушку, то це ігрушки більш не чує. У мене осел такий, знаєте, є ті, е, ось о, там де Вінні-Пух всякий ті, п'ятачок, знаєте? У мене є той осел, і а, да.
Ага, я.
Е, то він такий, він такий був великий, а він такий, знаєте, в Англії такі здохлі, типу, ігрушки всякі такі, а моя мама з Англії привезла. Як його на нього сів, то й спить. Кажу, Джек, вставай. Хоче, якби не хоче, впирається. Я тягну ігрушку, цей за хвіст, давай, і починає гарчати на мене. Ух.
Твої батьки в Англії були, а ти тут була з бабцею чи з ким?
Да, мама п'ять років в Англії була. Мені було п'ять, вона поїхала, мені було десять, вона приїхала, потім поїхала, знайшла тата нового мені. У мене мама розвелася з одним татом.
Mm-hmm.
Вже давно був, мені ще було два роки.
Ну, бо я теж майже чотири роки був в Шотландії. Ну, в Британії, так.
А у Англії гарно дуже. Моя мама каже, там дуже там, е, чортове колесо робить, знаєте, скільки одне коло скільки робить?
Є...
сорок п'ять хвилин.
Це, в- це, в, Лон...
Одне коло.
це в Лондоні вона була.
Так.
Це в Лондоні називається я Лондон І. Лондонське...
Лондон, Париж.
Лондон І. Лондонське око це колесо називається.
Там щось на нього кажуть, чортове колесо.
Ну, це у нас так кажуть, а вона так.
Чортове колесо.
Воно біля, біля Пемзи. Я був, бачив, але не катався на ньому.
Дивіться, дивіться, що він робить, дивіться. Все, давай, мам, тепер деякі є. Мать, боже, скільки ви ще можете? Нам що телефон лише хвилину тримає.
Роз, розігралось, розігралось. А то, ну не на камеру спеціально, <laughs> бо перед цим щось не дуже. Вона його заглушка.
День. Думаю, що це так стукає.
А. То футбольне, то футбольні, то футбольні бути шипами.
Це. Як, ну що це за такий здоровий? Бачу, матьорий, матьорий.
Тася, вчить теж гавкати на кого там треба. На кого Джек, і ти підтримуй за компанію. Джек, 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 іди сюди, Джек.
Я тоді слухав ним. Як мене хтось, наприклад, от люди дражняться, наприклад, хлопці, всякі дражняться, він зразу, я йому скажу хав.
Джек.
І це летить зразу за ним, і поки не вкусить його, не зупинить.
Я також тут гуляв, а тут йдуть два якихось селюка. Ти каже десь, йой, який пес, як щурка.
Як що?
<laughs> Як щурка.
Чорт.
<laughs> Щур.
Там, о, дивіться, собака.
Як щур. Ну, ну, ну.
Ну що? Божечку, ну, та цього стріпанула, бач.
Тася, іди сюди. Що ти така за боягузка? Тася, іди сюди.
О, Боже, бідний.
І що ти за боягузка така? Іди до мене, Тася. Тася.
Як я.
Тасьоня. Тася. Тася. Хто там гавкає? Джек. І сьома.
Нас зараз, звісно, напевно, що виграє.
О.
Що? Ви по.
Собака там гавкає, вона і ми, і ми дивимося на собаку.
Це ненормально, дивиться машинами, переїде.
Ну-ну. Деякі до пори до часу бігають.
О,
Не дивляться на собаку там.
де?
Та, фу, Тася собака, фу. Велика, може тебе вкусити, фу.
Вона вже не боїться бігти.
Фу, ту велику собаку.
Він як самого тут.
Гав на неї, гав.
О, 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 о.
Умні, молодець, Тася, молодець. Гавкни ще раз, ще.
Ні.
Але так сильніше гав.
О, о. Його треба так навчити добре було. Тепер слухай команду, ти Діти, голод, ну треба йому віддати.